Вітаю вас, шановне товариство! Ну що? Погнали на гору! Погнали на гору, нам, значить, треба йти в банк. Е... Так, обережно. Ой, що це? Що це таке? Чудово. У них тут пожежа, а їм по барабану.
Did you hear anything in the church? Maybe sneaked out. You better check the bank again.
То чи десь якихось чуваків ніби чути, так? Ой. Мені ж, я так розумію, мабуть, якось так іти, чи, чи що? Ой, блях. Походу, так. Блін, я знов покоцався. А, ні, ну слава Богу, хоч не покоцався, це добре. Просто капець у тому, що я чую цих чуваків, сейф уже давно пограбували.
The deposit boxes have been ransacked long ago.
Так, ці двері ніяк не відкриваються, ясно. Так, а в чому прикол? Ну тут, типу, є зберігалка. Але далі що? Ну, типу, є зберігалка, але тут начебто ніякого... Ні проходу, нічого. Так а що за... Я... А, ось же ж можна нагору, господи. Я, я спочатку навіть не помітив. Розосередитися. А тут треба стрибати, так? Блін, я знову це покоцався, але, слава Богу, все нормально. Так. Давай. Оп! О, молодець. Так. Так, у них горить банк, а їм похіру. Мабуть, вони там кредитів понабирали. Ой, там чувак он ходить. Мабуть.
Shit, some of the planks look weak.
Дідько, де...
Better watch myself.
Я дуже злий.
Ну те, як вони стріляють на цьому рівні складності, це щось неймовірне, так? Погодьтеся. Дивіться цей прикол. Можливо, це, знаєте, можливо, це зроблено тільки на цьому рівні складності. Ой, точніше, не на цьому рівні складності, а... А як я йшов, ви пам'ятаєте? Ні. Блін, чувак, убий мене, бо я не пам'ятаю, як я йшов, мені треба перезавантажитися, так. Давай, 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 так. Можливо, це навіть не рівень складності, але зрозуміло, так? Ти, поки в тебе немає зброї, ти не можеш відбуватися, можливо, вони тут, ну, спростили, типу, так? Бо це реально навіть трохи так кумедно виглядає, як вони в упор по тобі стріляють, там з дробу... так, з дробовиків, там з цього, з цього, і не можуть влучити. Такий кумедний момент трошки, прям Бенні Хілл якийсь виходить.
Ой, так, тут же ж треба стрибати, значить. Гоп! Молодець. Ну тут точно ось так ось іти, а от далі... Ну дошки, коротше, згнилі, так?
Shit, some of the planks look weak.
Деякі дошки геть ніякі, краще дивитися під ноги.
Better watch my step.
Ну так, тут ламаються, бачите. Тобто нам, мабуть, треба стрибати. Ось сюди. Так, а потім куди йшов? Ой-ой-ой. Бля, чуваки, я не дуже розумію, а що мені далі робити. Оце що в нього в очах двоїться, так? Типу, блін. Я через це не можу зрозуміти, що мені треба. Блядь. Нам сюди? Та ні, це ж я звідси прийшов. Бля, а куди мені йти? Ти йдеш нагору, добре, так, тут ти стрибаєш. Тут знову ж таки без варіантів. Ну тут я не, не дострибну, та і сенсу в цьому, здається, немає, так. Блядь, чувак, годі вже оце паморочитися в голові, ти запарив. Тобто...
Shit, some of the planks look weak. I'd better watch my step.
Може нам треба таки туди дострибнути, але знову таки, який сенс, там, там же ж нічого немає, бачите, тобто ти типу як в глухий кут виходиш. Виходить, там точно треба йти, мабуть, спершу сюди. Ну ось так. А далі що? Блядь, я щось, я щось застряг, чуваки. Просто я ж кажу, ми звідти, типу, як прийшли, виходить. А нагору ти тут ніде нікуди не вилізеш. Просто я ж кажу, я не можу роздивитися внизу нічого, бо у нього починає паморочитися, і я, типу, я просто ніхера не бачу, що там внизу. Так, може, я побачив би, що нам треба там кудись туди-туди йти, чи що? Блять, ну ти приколюєшся з мене. А, ну вон, там вон щось є на горі. Але як нам туди вилізти? А, слухайте, кажись я... А, о, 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 дивіться, кажись нам ось так ось. Блять, та чувак, ну серйозно, ну ти підкумарюєш трохи, ну блять. Я теж боюся висоти, ну але ж ну це ж не доходить до якогось ідіотизму, вибачте мене, так? Ну просто, блять, піздець.
Take him down!
Так, ось це гнилі дошки, тобто нам треба якось дуже швидко зараз кудись туди. Ага. Так. А куди вони, що вони стріляють? Як вони мене взагалі побачили? Ой. Блять, а... Ну нам, походу, не вниз, бо це ми там були. Тобто нам, походу, наскільки я можу розуміти, нам треба ось туди зараз перестри... перестрибувати. І ми це зробили. Так, почекайте, я, мабуть, покоцаний, так? А, ні. Слава Богу, зі мною все в порядку.
Spread out, men!
Розосередитися всім, в ім'я Дагона, знайдіть чужинця та вбийте. Блін, коли мені вже дадуть зброю і це все паскудство закінчиться, я вже, я вже заморився реально. І знову ж таки зберегтись... Ой. Зберег... Зберегтися ж не можна? Ага. Нам треба зараз стрибати туди, мабуть, так? Блять, я хоч дострибну? Це питання. Дострибну. О, ну тут є зберігалочка. Так, ну плюс що мене зберегло, мінус в тому, що я ніхера не бачу. Дуже темно. Неймовірно дуже темно, так? Так, ну прийшов я звідти. Так. А це мені, мабуть, ще сюди? Блін, вони вже задовбали, реально. Ніякого спокою, ні на хвилину. Безкінечна погоня. Так, а далі що? Що далі, пацани? Внизу чуваки. Тобто нам, мабуть, сюди застриба... Сюди, так, а потім сюди, типу, так? А, ну виходить так. Є аптечка, але лікуватися мені не потрібно. А, брати мені її нікуди вже. Так, варіанти.
It won't budge.
Ага. Двері не відкриваються, тобто нам знову треба кудись стрибати. Знову тут всі дошки ламаються.
Ой. Оп! Молодець. Тут набої. Яка рослинка гарна. Дивіться, яка прям такий стрючок.
Hello, Jack.
Бля, я чуть не всрався. Вітаю, Джеку.
Mac, have you been tailing me?
Макі, ти вистежуєш мене?
You could say that.
Можна і так сказати. Дай знати, коли наступного разу плануватимеш робити все по-тихому.
Drop me a line next time you're planning on taking the stealthy approach.
Я стежитиму і занотовуватиму.
I'll watch and take notes.
Ха-ха.
Funny, I don't get it.
Дуже смішно. Не розумію, Макі, яка твоя роль у всьому цьому?
What's your angle on all of this?
I already told you, I work for the government.
Я вже казав тобі, я працюю на уряд.
I've got friends at the top.
Маю друзів у верхівці, друзів, які інвестували багато часу та грошей в Інсмут.
Friends who've invested a lot of time and dough in Innsmouth. They don't want to see their investigation set back by some private op turning up the heat with some mindless caper.
І вони не хочуть, щоб їхнє розслідування провалилося через те, що якийсь приватний коп збожеволів і пустився берега, Breaking Bad.
If you mean the Burnham boy, they're gonna kill him, Mackie.
Якщо ти про Бернема, то вони вб'ють його, Макі.
You know it and I know it.
Ти це знаєш, і я це знаю.
I can't let that happen.
Я не можу дозволити цьому статися.
You're not thinking of breaking him out.
Ти ж не збираєшся витягати його, він же звичайний шмаркач, Джеку.
He's just a punk, Jack.
Where's the jailhouse, Mackie?
Де в'язниця, Макі?
Very well, it's your funeral.
Чудово, це твої похорони. Вікно ліворуч від тебе веде до провулка позаду в'язниці.
The window over there to your left looks over the jail back alley.
See you around, Mackie.
До зустрічі, Макі. А Макі, Макі, Макіменко. Теж цей Макі так сказав би, типу, Джеку, я тобі допоможу, мій пістолет з тобою, а там би і Гімлі підійшов би, і моя сокира з тобою, так?
It won't budge.
А він, скотиняка, не хоче нічого. І що, він так і буде тут стояти? Так, він сказав так, ось це вікно. А, ну мені, мабуть, просто треба зістрибати, як я розумію, так? Тут інших варіантів нема. Утеча з в'язниці, восьме лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Світанок. Усе в цьому богом забутому місці хоче мене вбити. Кожен закуточок обшукує якийсь заражений горлоріз. У мене поки виходило оминати їх, чого не сказати про бідолашну Ребекку. Ситуація починає здаватися безнадійною. Схоже, лише Макі не хоче моєї смерті і, можливо, на то є свої причини. Його згадка про інвесторів, а також знання про езотеричний орден, без сумніву свідчать, що він якось залучений у все це. Крім того, він сказав, де знайти Брайана Бернема, та, схоже, не несе безпосередньої загрози. Навіть якщо й так, то те, що він розуміє, як усе влаштовано в Інсмуті, бентежить. Я стаю параноїком? Звідки мені знати після того, що я бачив і пережив? Перевтома явно діє мені на нерви. Я починаю чути та бачити речі, яких не існує. Треба не зважати на все, що відвертає увагу, якщо хочу вибратися звідси живим. Найкраща нагода, де знайти Брайана... А, це знайти Брайана, Брайана та витягнути його з в'язниці. Для цього мені знадобиться план. Отже, ми спустилися сюди.
It's just a trash can. Nothing of interest.
Так.
It won't budge.
Ну, ясно, тут закрито. Так, у нас єдиний варіант — це підійматися по драбині. Переходити на іншу сто...
Він ще й свистить, бля! Ха, тітка вікно закрила, бачили? Ну все, вбивай мене так, давай, чувак. Та вбий мене, Еліоте, бляха. Все, так, чудово. Отже...
Did you hear that?
Та, блядь, ну ти довбойоб, нахуй. То нам треба якось у режимі скрадання.
Wearing out.
Куди він подівся? Бляха, тут якийсь момент дуже складний, бо, типу, ну тут такий коридорчик, так, тут якось важко, типу, розминутися. Ці чуваки мене пасуть, а йти мені по-любому сюди, тобто інших варіантів я не бачу, так? Зброї в мене ніякої немає. Ну так, що, я сюди піднявся, які в мене ще варіанти? З того вікна я, типу, випригнув, так, ну, вистрибнув.
Get out of here.
Тобто це єдиний варіант, це, це йти якось так. Тьотя закрила вікно. І тобто зараз він десь вилізе, цей чувак, так? А де мені заховатися? Почекайте, я дрин знайшов, чуваки. Так, почекайте, почекайте. А, цвяходер тако, також згодиться, як тимчасова заміна зброї. Ти йобана мавпа, блядь, а? А, блядь, а? Падлюка. Дивіться, у нього дірка на голові, це я його йобнув. Та бляха, та що ж ти його не піздиш?
Back here would be a great hiding spot.
То була... То тут буде чудова схованка. Ми забили його цвяходером, як собаку. Я чую їх, чую їх у стінах. Щурі, щурі в стінах. Я чую їх такі, такі смачненькі. Так, я вилікувався. Ну, принаймні, у нас тепер є зброя цвяходер. Я тепер як Гордон Фрімен, так? Але є мінус в тому, що я поки що не зберігся. І якось цей цвяходер дивно працює, так? Типу, я його бив, але удари...
Back here would be a great hiding spot.
Удари не завжди проходили. О.
A police whistle hmm, could prove useful.
Поліцейський свисток може знадобитися. Корисний про... свисток правоохоронців корисний, щоб якщо треба здійняти тривогу. Так а нащо мені здіймати тривогу? Мені це навіщо, так? Щоб сюди поприходили чуваки, типу?
Messing with the alarm would be too risky.
Бавитися сигналізацією надто ризиковано.
All kinds of miscellaneous.
Усілякі нотатки.
I should leave the alarm alone.
Where next?
A pistol and a shotgun at last.
Кнопкою прицілювання можна скористатися для більшості зброї, щоб влучніше стріляти, цільтеся в ноги, щоб загальмувати ворога, або в голову, щоб завдати великої шкоди. Не стріляйте зашвидко та не забувайте перезаряджати зброю. Так, пістолет і рушниця нарешті. Так, пістолет під трійкою, рушниця під п'ятіркою. До речі, що ще дуже круто, що бачите, вони не пишуть кількість набоїв. А, як зазвичай буває в шутерах, так, тобі пишеться, наприклад, у тебе там п'ять з восьми, там два з восьми, тут цього немає. Тобто, наприклад, це двохстволка, ти маєш пам'ятати, що в тебе два постріли, просто тримати це в голові, так? Так само, як пістолет, в обоймі, скоріш за все, вісім набоїв, я так думаю. І ти маєш реально їх рахувати в голові, щоб або, або вічно перезаряджатися. Так, ну як бачимо, тут є якийсь сейф. Давайте одразу його посунемо. Ця гра бісить своїми вильотами, так, ще й мене не зберегло, а коли рухав шафу, в мене зависла гра і вилетіла. Ну це капець, так, я не встиг зберегтися. Тобто наступного разу ми прийдемо туди, треба спочатку знайти якусь зберігалку, вона там по-любому має бути, а потім уже, а, а потім уже, власне, так, а, рухати ту шафу. Ну і сподіватися, що гра при цьому не зависне, так? Так, так, так. Чувак кудись он піздлює. Блядь, так там ще й другий дебіл, он, бачите. І що мені робить?
You got anything to report?
Є що доповідати?
Nope.
Ні, ми маємо бути там, Натане, допомагати з полюванням.
Should be out there, helping with the hunt. You have your orders.
Ти маєш наказ, ми залишимося з жертвами.
They They'll yield us the order.
Вони зроблять нам з Орденом велику послугу.
I am Dagon.
Я Дагон.
The chief's always up there now.
Голова постійно дрімає на горі, чого він не з нами?
Why ain't he out here with us? His time's up now.
Його час наближається. Мартін більше не може нормально стулити очі, скоро його забере вода.
Martin can't shut his eyes properly. The water. Then it'll be me keeping guard around here.
Тоді я буду тут, тоді я буду тут головним, і все буде інакше.
Things are different. Now get inside and mind
А зараз іди всередину і не забудь замкнути двері на засув.
О, вони розходяться. Я так розумію, він таки має забути закрити двері на засув.
A crowbar. That could come in handy.
Ну, я так розумію, що це наш єдиний варіант іти туди.
Who's there? I can hear you.
Хто там? Я чую тебе. О, Брайан.
I'm a private detective.
Цить, я приватний детектив, мене звати Джек Волтерс, я шукаю Бернема.
My name's Jack Walters. I'm looking for Burnham. Look, fella, I'm Burnham.
Слухайте, чоловіче, я Бернем, що вам у біса треба?
What the hell is it you want? Why did you knock off the First National and the Variety Store?
Навіщо ти пограбував першу національну та продуктову крамниці?
I'm the manager of First National.
Що? Я менеджер першої національної, з якого дива мені грабувати власну крамницю?
Why the blazes would I rob my own store? They haven't even charged me with anything.
Вони навіть не висунули жодних звинувачень.
Look, just clear off before you get me in trouble.
Слухайте, поясню дещо, перш ніж витягнете мене, втягнете мене в халепу, якщо Геррісон побачить вас...
If Garrison spots you, he'll scream this joint down. Garrison?
Геррісон?
Yeah, Henry Garrison.
Ого, Генрі Геррісон, це той божевільний у сусідній камері.
He's the crazy fella in the next cell.
Щойно в нього істерика, то хтось із Мартінової наволочі летить у провулок.
Whenever he throws a fit, one of Martin's mob are already in this alley like a rat.
А, тим паче сьогодні, коли вони сіпані більше, ніж зазвичай.
Especially tonight. They seem incredibly twitchy, much more than usual.
Ага, тобто можна того чувака у сусідньому вікні якось цей, так? О, можна зберегтись, дивіться. О! Ні, ну чуваки, це ми вже хоч збереглися.
The door handle is missing.
Бракує дверної ручки, ага. Ще що круто, що можна вбивати цих придурків, так, а вони ж, типу, з іменами, так? Тобто ти, ти пам'ятаєш цього констебля Еліота, котрий нас не пропускав, і зараз ти можеш його вбити, і це, ну, теж так, має такий прикольний ефект, так? То, те, що ти знайомий з декотрими ж, о, місцевими жителями, так, і можеш їх, типу, їбашити. Ну, мабуть, цією дорогою йти зовсім неправильно, так? А де, до речі, той, той чувак подівся? Що за прикол?
A wanted poster for Brian Burnham.
Do you suppose the Burnham boy'll be ready?
А, бляха, їх тут декілька! Ха-ха. Так, ну це погана ідея була, я зрозумів, так. Так, добре, що збереглися, так. І, до речі, теж кумедно бачив, як той констебль сидів, типу, ноги на стола закинув, типу, такий, як батько такий, так. Отже, вони обидва знаходяться там. Блін, до речі, я коли оце не зберігся, так, коли гра вилетіла, виходить, я дуже круто зробив, я вбив одного з них. Так, а тепер їх там двоє, а у мене тільки цвяходер, а вони обидва озброєні, і добре озброєні. Це треба реально якось, мабуть, зараз того психа, оте, що мені Брайан сказав. Муштрувати того психа, так.
Це що таке було цікаво?
There's
Там унизу щось є.
From the mess, it looks like something or someone was killed here recently.
Якщо брати до уваги безлад, то схоже, щось чи когось нещодавно тут убили.
There's blood splattered everywhere.
Усе забризкане кров'ю.
From the mess, it looks like something or someone was killed here recently.
Диви, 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 що робиться. Бля, щоб ви розуміли, по-моєму, коли я минулого разу грав, я ось таким макаром і робив. Я вбив того констебля, а потім потрапив у цю будівлю, будівлю мусорів, і там взяв зброю, і там уже пішло-поїхало. А дивіться, виходить, ти можеш того психа, типу, як заграти, щоб він їх відволік, і в цей час щось робити. Можеш ось це йти на пролом з цвяходером, а можеш взагалі вон в цю херню спускатися, дивіться. Знову в каналізацію. Причому в чому сенс? А це що, пацючок? Здається так, дохлий пацюк. Причому так, в чому сенс, не дуже зрозуміло, якщо чесно. Ну давайте збережемося знову ж таки. Ні, ну круто, що настільки стара гра, і в ній є стільки можливостей, так? Це реально дуже круто. Ну давайте, мабуть, на цьому випуск закінчимо, а в наступному тоді будемо якось намагатися врятувати цього Брайана Бернема. Що з того вийде, побачимо, що називається, і яким саме шляхом ми підемо. Ну але я ж кажу, дуже круто, що, блін, тут стільки варіантів, що ти можеш робити, так? Тобто це реально дуже-дуже круто. Я вам, як завжди, хлоп'ята і дівчата, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!